Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. До нового року залишається трохи більше двох тижнів, і як ніколи актуальною стає тема новорічних подарунків. Зазвичай всі ми звикли заходити до ближайшого магазину або в інтернет і купувати абсолютно все, що нам заманеться. А в сьогоднішньому відео я покажу, як власними руками можна зробити корисні, чудові подарунки для своїх рідних, близьких, друзів чи, можливо, колег. Тому не перемикаємося і погнали! Ну що, ми перемістилися у нашу імпровізовану майстерню. Показую матеріал, який я підготовив для сьогоднішньої роботи. Значить, це у нас грецький горіх. Як бачите, він абсолютно різного діаметру. Цей, наприклад, сімдесят, тут п'ятдесят п'ять, тут сорок міліметрів. Вони, бачите, вони вже всі зрізані, вони в